Зараз знаходимося в Петропавлівському, льємо бетон, фундамент стрічковий, під будинок сто квадратних метрів, один поверх. Бетон від Ковальський. Ось так це виглядає. Опалубочка готова, траншея готова, арматура пов'язана. Бригадір Едік зараз розкаже, як він готов-, готується до прийому бетона. Готовий?
Готові?
Вібратор готовий?
Готові.
Лопати готові?
Не, без проблем.
Все?
Будемо приймати.
Все провірено, розміри сходяться.
Да.
Все, супер. Зараз будемо лити. Так, почали заливати бетончик. Перший міксер десять кубів приїхав. Бетононасос стоїть. Хлопці працюють. Ось ми бачимо закладну. Отам закладна деталь під про-, прокладку комунікацій.